Ти шукатимеш ніч, як душу оголить сльоза, як затисне життям і забракне повітря на вихід, порятунку в печері, у лоні початку, злиттям із небутністю, вічністю острова посеред прерій. Ти шукатимеш спину своїй крові, енергії, лік, ти хотітимеш залпом випивати до дна, до щезання. Ти шукатимеш ночі без попелу спалення, вбік не відводячи кров'ю запалені очі, знаєш, ніч через глум, м'якшить різкість, вступаючи в танго, бо під кожен акорд сторінкує епохи секунд, щоб у чашах колін і кінцях проксимальних фалангів солі струшувати навбік, несучись через тебе навгін.